Вітаю, друзі! Принесли на ремонт ноутбук. Сподіваюсь, не ребут. Ноутбук заявленої неполадки, не працює клавіатура після іншої майстерні. Так. Ну, для початку вмикаємо. Вмикаємо. Вмикаємо, вмикаємо, а він не вмикається. Індикація є. <clears throat> Прикольний ремонт. Ну, вони, в принципі, клієнти казали, що він вмикається вже, типа, але. О, там кнопка тупа. Так, ну в BIOS він не зайшов, клавіатура дійсно не працює. Тобто вмикається він через раз, скоріше за все, або брудна кнопка, або чимось залили, або фіг його знає. Зараз будемо дивитися. По клавіатурі. Ну, сказати, щоб ярко виражені сліди залиття є, я б не сказав. Зараз подивимось. Клієнт взагалі, в принципі, сказав, що віддав десь якомусь ларьочку на чистку системи охолодження. Так, тачпад працює, це добре. Що після чистки системи охолодження. Так частково не працює, тобто не вся клавіатура. Після чистки системи охолодження якоби він перестав вмикатися, потім зробили, що він вмикається, але не завжди. Як бачили, таки не завжди вмикається. Єптіль він тупить ще. <clears throat> Так, ладно. Давайте, мабуть, підемо іншим шляхом. Вимикаємо цього звірка. Потім вони казали, що типу зробили, що вмикається, але перестала працювати клавіатура частково, і їх це задовбали, і вони забрали ноутбук, принесли його мені. Зараз ми його відкриємо. Так, нам треба буде відкрутка хрест. І подивимось. Якщо частково, то, як правило, це залиття. Або, звісно, могли порвати шлейф. Батарея тримає. Тримає трохи. Так, ладно, поки він буде думати, ми його частково відкриємо. І подивимось з вами, що там накоїв хтось. І накоїв щось чи. Ну, чи розмагнитилась. Ні, походу, щось там її тримає. Шуруп цей. Підемо таким чином. Є.
І йошки. Ну, гарно почистили тут. Впадло було почистити, чи то щось залипше, такі, може, заливали його. Ну, це клавіатура. Ой, клавіатура. Господі, пам'ять. Топлю, вибачайте, сьогодні не виспався, дитина взагалі не давала спати. Зубчики у нас лізуть, зубчики. Так, тут залиття нема, не бачу. Бачу, вже шурупи стоять нерідні. Шурупи, до речі, зараз покажу. Це жесть. Зверніть увагу на шліци шурупів. Таке відчуття, що відкручували ножем, а не відкруткою. Шліци нафіг зірвані. Коротше, люди економлять на інструментах. Нормальний набір відкруток коштує $15. Це не є скажені гроші. Но, виходячи з того, що шурупи різні, то я думаю, що тут буде цікавий варіант. Так, вимкнувся. Вимкнувся, можна знімати акумулятор. Щось він такий весь липкий. Може, його дійсно залили. Ну, знову ж таки, клієнт стверджує, що до моменту, поки він потрапив в цей ларьок, все працювало стабільно і без питань. А от після ларька вже почалась печалька. Там нема шурупа. Так, CD-ROM, CD-ROM, DVD, CD-ROM. CD-ROM, цікавий ROM. DVD. DVD. Так. Так, шурупа одного нема. Можливо, там і стоечки немає. Таке теж бувало. І тут нема шурупа. Терем. Перевіряю, чи викрутив всі шурупи. Ні, там щось є. Ага. Дивно, но факт. Ну тут точно немає. Тут пусто.
Давайте відкриємо сіє чудо ковырялка на техніки. Так. Ну, <laughs> як бачите, з клавіатури посипався хлам. Клавіатуру однозначно не пилисосили, що є само по собі бред. Трям. Трям. Так, по стічкам. Як бачите, тут щось ліпили, баба мазала ліпила, а тут все окей. Тобто тут була зламана стійка, хтось щось ліпив. Вот тут же на грані треба буде укріпити клеєм, є спеціальний клей. Так, що ми маємо? Давайте я продивлюсь. Ой, йоптіль, та він залитий був. Мазафака, чи його паяли? Тут нема що вже продивлюватись. Мультиконтролер. Якщо видно, зараз я дам підсвітку, може так буде краще видно. То навколо все у нього конкретно паяне. BIOS паяли. Причому флюс не повідмивали. Де ти є? Отут залито нафіг. І це я ще не зняв повністю материнку. Жесть, однако, я відчуваю, що буде дійсно. Так, шматки пластика вивалюються вон же. А, ну це, собственно кажучи, стічка. Розсипається. Так. Тоді тут питання риторичне, чи клавіатура це, чи це мультиконтролер увалений. Якщо його паяли, а його паяли, як ви бачите, то може бути грусть печаль. Вон ще шмат пластика. Це той самий. Це як? Нічого, що материнка раком стоїть. Людей це не бентежить, що вони неправильно зібрали. Кулер на клею, господі. Фух, відчуваю я, буде веселий ремонт. Вона піднімається сама. Вона тупо піднімається сама. Так, пів, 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 наче все.
Стоять. Давайте кабель живлення від'єднаємо. Так, по корпусу. По корпусу, от крім тут точка незначна, я більш не бачу, щоб тут щось проливалося. Ні, це не, ні, хоча є трошки. Є сліди залиття. І сліди залиття є ось тут. Тобто, коротше, материнка вся повністю залита. Да. Давайте його корпус поки прибираємо. Корпус нас не цікавить, нас цікавить мейн. По кулеру. Кулер був неправильно вставлений, як бачите. Оця повинна строчка бути знизу. Ну, окей. То і грязь з ними, потім нормально зберу. Давайте подивимось. Ой, господи, тут позривали шліци, да ну йоп. Щас, дивіться, які шліци гарні. Невже тяжко купити нормальний інструмент? Я не розумію. Шліци зірвані нафіг. Нафіг пофіг зірвані. Давай. Якщо зараз там буде ще КПТ-8 замість нормальної термопасти, я взагалі не здивуюсь тоді. Взагалі не буду здивований. Зараз подивимось. І торжественний момент, не все. Пропустив один шуруп. Тепер все. Ні, паста плюс-мінус нормальна, але наляпали. Таке відчуття, що вони бутерброд робили собі з маслом. Побільше, побільше, побільше так наляпали. Люди вважають, що чим більше термопасти, тим краще буде тепловіддача. Ага, хрена. Кристал виключно важливо, щоб був в термопасті. Все намазати термопасту — це бред. Стару термопасту віддяхи не почистили. Під низом стара термопаста, яка вон ніфіга не вичищається, закам'янівша. Ну окей, ладно, це ми потім почистимо, все розберемося. Зараз я, щоб не бруднитися, їхню термопасту вичищаю. Так, охолодження нам не треба. Давайте знімемо віддяху, подивимось, що у нас під віддяхою.
А от під відяхою у нас плюс-мінус все чистенько. І, до речі, відяху ніхто не знімав, бачите? І шліци на шурупі цілі. Тобто до відяхи, слава Богу, не добралися, але нормально вони її не почистили, тому що ось пил. О, просто кламки пилу. Ну, там не критично, але в будь-якому випадку це халтура. І вона тут вся в пилюки. Ну, знов ж таки. Давайте планочки знімемо, перевіримо планочки. Планочки я залиття на планках не бачу. Убрали. Тепер роздивляємо всю мамку. Так, значить, що маємо? Ось тут у нас залито все. Раз. Далі, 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 далі. Далі ось сліди залиття. Тепер що я намагаюсь видивитися, може десь ще щось з цієї сторони. Під Wi-Fi наче не видно. Перевертаємо мамку. Ну і тут, звісно, як ви бачили з самого початку, все печально. Все жахливо і печально. Зараз я візьму бінокуляри, щоб краще роздивитися. Упс, вибачайте, задів телефон. Так, значить, що маємо? Мульт. Мульт намагалися паяти, але, слава Богу, не весь пропаяний. Тобто частково щось вони тут паяли, що не зрозуміло, але він тупо залитий весь. Раз, BIOS, то що я. А, вибачайте, не видно було, да? Коротше, отак буде краще. Мульт паяний отут вот чуть-чуть, отут чуть-чуть не сильно. Але навколо або флюс, або якщо смивка змиється, то флюс. Якщо ні, то не знаю, чим залили. Далі, BIOS. BIOS паяний. 100% паяний, навіть флюс не відмили. Потім ось тут якесь лайно. Не знаю, щось залишив сухе вже. І, в принципі, тут, слава Богу, чисто. Так, що у нас з Realtek? Realtek наче не паяний.
Ну, на коннекторі VGA залито все. Оу. Я не впевнен, чи буде видно. HDMI підзалита. Та USB порти. А, ні, USB-шка. Ей, уїхав. І USB-шка от підзалита, якщо видно буде, звісно, отут от. Зліва всередині видно, що вона підзалита. Коротше, ноут трошки постраждавший. Так, ладно. Мабуть, на цьому я поки відео зупиню. Буду узгоджувати з клієнтом подальші дії, тому що тут прийдеться повністю вичищати, в ультразвук кидати материнку, вимивати, щоб бути наверняка впевненим, що все окей. І після ультразвуку я вже щось зможу йому сказати і так далі. Якщо все окей, то, ну, в плані клієнт погодиться на ремонт, то буде друга частина відео, там продовжимо. До речі, кулер. Крутиться принаймні. Ну, що тут нема. Ну, клей, клей, клей і клей. Тобто зривали, нафіга не зрозуміло. Якщо кулер нормально крутиться і він не розбірний, не треба його розбирати. Ну, знову ж таки, то таке. Так, наразі дякую за перегляд, дякую за подобайку, за підписочку. Слава Україні і до зустрічі!